В течение нескольких последних месяцев команда «Храбрых сердец» и один плюс один Медиа собирали эксклюзивные лоты, предоставленные известными украинцами. И именно сегодня, седьмого декабря, состоялся наш благотворительный аукцион.
Був створений фонд оборони країни, який зараз разом із каналом один плюс один проводить програму «Хоробрі, Хоробрі серця» і збирає зараз кошти на реанімобілі.
Ми щиро віримо в те, що всі люди, які готові придбати е, ті чи інші лоти, будуть робити це щиро, знаючи конкретно, яка мета е, кожної речі, яку, м, яку наші віп-персони, наші зірки віддали на цей аукціон. Лот Дениса Силантьєва. п'ятдесят перший номер?
триста.
сто сімдесят дев'ятий, три п'ятсот. шість тисяч гривень раз, шість тисяч гривень два, шість тисяч гривень три. Продано. Вітаємо вас, Олексію.
На лот «Хоробрих сердець» я подарувала власну ікону. Я думаю, що людина, яка придбає от цю річ, їй буде якось особливо допомагати.
Дорогі наші бійці, ми чекаємо вас живими, ми чекаємо вас з перемогою. Ми хочемо, аби ви знали, що ми тут, в тилу, підтримуємо вам.
Ми зібрали двісті вісімнадцять тисяч сто гривень. Як на мене, це достойна сума. Перший крок до покупки реанімобіля вже зроблено.
Напоминаю, что все вырученные деньги будут направлены на приобретение реанимобилей для наших защитников. Сбор денег не прекращается. Вы еще можете успеть присоединиться к помощи украинской армии, перечислив деньги через сайт хоробри точка one plus one точка ю а.
Хоробрі серця. Герої, яких не побачиш у кіно. Герої, яким можеш допомогти ти. Зробімо все, аби билися хоробрі серця. Долучайтеся до збору коштів на сучасні реанімобілі для зони АТО. Проект «Хоробрі серця» планує зібрати п'ять мільйонів гривень, аби придбати щонайменше десять таких машин. Важить кожна гривня. Деталі на сайті хоробрі one plus one крапка ю а.